З року в рік все більше випускників полтавських шкіл виїжджають здобувати освіту за кордон. І дві тисячі тринадцятий не стане винятком. Тож для тих, хто ще не визначився, куди краще піти навчатись, полтавській спеціалізованій школі номер три презентували проект «Освіта без кордонів» та його пропозицію на дві тисячі чотирнадцятий рік. Основна мета – надати інформацію про можливість навчання в Польщі із перших вуст.
Ми маємо в своїй пропозиції і державні, і приватні вузи. Вони відрізняються: державні тим, що дають більш академічну освіту, приватні тим, що більш прикладну бізнес-направлену освіту. Але в будь-якому випадку освіта є відмінна від інших країн.
Здобувати освіту можна рівнів бакалаврат та магістратура. Причому співбесіди можна пройти, перебуваючи в Україні, а до Польщі вже їхати навчатись. Також пропонується післядипломна освіта, професійні школи та тренінги. Тим більше, що самі вузи зацікавлені в полтавських студентах, зазначають спеціалісти Міжнародної вищої школи транспорту та логістики.
В минулому році переможцями логістичної олімпіади стали двоє українців, один з них з Полтави. Тому, власне, ми зацікавлені надалі в наборі кадрів з Полтави.
Полтавці, які вже пройшли курс навчання в вузах Польщі, відзначають, це відкриває безліч можливостей перед їхніми випускниками.
Я заканчивала там магистратуру, то есть у меня было с чем сравнить. Я заканчивала также, также бакалавр у нас в Украине, в Киевском национальном университете имени Шевченко Тараса. Мой выбор был очевиден, я не жалею, потому что в Польше открываются очень много возможностей.
Вартість року навчання в Польщі в межах тисячі євро, залежно від вузу та фаху. Викладання польською, а з деяких спеціальностей ще й англійською мовами.